Звичайно, терор лише посилюється в новому році, і ми це бачимо по декількох напрямків. Але і для рашистів зовсім невтішні показники. Майже щодня в них щось вибухає, щось знищується, знищується їх особовий склад на території тимчасово окупованої Запорізької області. Також ми бачимо тенденцію, що посилюється знищення рашистів саме на території тимчасово окупованого Мелітополя. Так, цими вихідними в ніч з суботи на неділю було знищено склад боєприпасів, який знаходився в центрі міста на території одного з промислових підприємств, це підприємство державне підприємство «Гідромаш» і також <clears throat> підприємство «Мелітопольський компресор», які знаходяться на надмалій відстані один від одного, майже через паркан розташовані один від одного. І вночі з суботи на неділю було влучання, був детонація щонайменше 5 годин з часу ночі до 6 години ранку була детонація, а потім в час дня знову було дознищено їх склад боєприпасів. На жаль, слід визнати, що після кожної вдалої спроби ліквідації рашистів, то вони посилюють терор на цивільне населення. І сьогодні є декілька основних речей, які вони застосували з нового року, і яким чином посилили терор на наше цивільне населення. Перш за все, з сьогоднішнього дня вони заборонили переміщення між містами в тимчасовій окупації, і тепер потрібно оформлювати якісь перепустки. З сьогоднішнього дня вони розпочали процес оформлення цих перепусток лише для комерційного транспорту, а найближчим часом <clears throat> потрібно буде оформлювати і для приватного транспорту. Буде можливість, точніше, оформлювати для приватного транспорту, наприклад, якщо людина просто хоче поїхати із Мелітополя до Бердянська або з Мелітополя до Токмака. Також <clears throat> слід зазначити, що декілька днів тому вони відкрили чат-бот, за допомогою якого в Телеграмі, за допомогою якого вони намагаються шукати український спротив українських партизан. Сьогодні також вони розсилають провокаційні СМС людям з провокаційними питаннями і намагаються таким чином знайти той спротив і тих партизан в Мелітополі, про які вже знає вся наша країна і не лише наша країна.